Всім привіт! Презентую вам лот, це штани лижні жіночі бренду Crivit. Вони представлені в двох забарвлень. Такі ось рожеві. Є додаткові такі застібки на талії. Вони також фіксуються по ширині. Їх можна зробити вужчі або ширші. Кишенька ось тут. Ну і також тут є такі для легкої ходьби і манжет. І чорного кольору така ж сама моделька. Розміру тридцять шостого, тридцять восьмого та сорокового буде по одній одиниці, а сорок другого буде дві одиниці в лоті. Загалом буде п'ять штук. Вартість такого лоту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього п'ятсот тридцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!